Зараз до нашого етеру долучається експерт з інформаційних воєн Дмитро Золотухін. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Запросили.
Ми хочемо з вами поговорити насправді, як нам споживати інформацію зараз тут, під час війни, яка триває в Україні, під час російської агресії проти України.
Справді, як нам споживати інформацію проти України?
Бачимо, як багато західних ЗМІ зараз ну, роздувають тему контрнаступу.
Бачимо, як багато західних
Постійно вони знаходять якісь джерела, на які посилаються, один поперед одного публікують новини. Чи варто довіряти таким джерелам інформації? Чому світові ЗМІ, там, Bloomberg, The New York Times, там, чому вони постійно ось перебувають в нашому інформаційному полі і подають інформацію, яку начебто наші офіційні особи хочуть е, поки притримати і не говорити про, і не говорити про неї, а західні ЗМІ дають нам ось такий е, постійний підпитку, таку їжу інформаційну.
Ну, я б почав з того, що нам потрібно розглядати дуже конкретні ситуації, тобто які саме факти, про які ми говоримо, а не взагалі говорити про тематику контрнаступу, оскільки вона не взялася ні звідки, вона сконструйована єдиним телемарафоном, і сконструйована воєнно-політичним керівництвом України, яке прийняло рішення про те, що контрнаступ буде, це буде якась чарівна паличка, за допомогою якої ми здобудемо абсолютно невідворотну перемогу. А, і той факт, що зараз все населення України, всі громадяни України а, на цю чарівну паличку чекають і очікують, що коли а, Валерій Федорович Залужний нею а, взмахне, то все одразу зміниться, припиниться і так далі. Тому потрібно почати з того, що наратив контрнаступу, він сконструйований українським воєнно-політичним керівництвом і українськими комунікаційниками. Відповідно, з цього середовища іноземні ЗМІ сконструювали якусь свою картинку, яку вони хочуть використовувати, і ця картинка, відповідно, вона абсолютно, скажімо так, вона відповідає тим очікуванням, які створюють для себе виборці західних політиків. В першу чергу ми говоримо про Сполучені Штати Америки, про Західну Європу і про а, ту боротьбу, яка ведеться зараз в тих країнах. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах Америки а, в наступному році будуть президентські вибори. Наше вікно можливостей зачиняється приблизно в травні наступного року, коли вся спільнота і вся політична адженда США, вона буде сконцентрована навколо махача за крісло президента. І цей махач буде дуже жорстким, він буде дуже а, брудним, а, і в ньому будуть використовуватися, зокрема, паси, які будуть для нас дуже і вкрай неприємні. І зараз ми просто бачимо початок цього махачу, який полягає в тому, що а, є позиція людей, які близькі до трампійського крила республіканської партії, є люди, які близькі до а, демократичної партії, і а, всі вони, звичайно, сконцентровані на тому, щоб переслідувати власні політичні інтереси в першу чергу. А, а з політичними інтересами доволі все просто. А, політичним інтересом Джо Байдена, який оголосив про те, що він збирається переобиратися, є а, щось на кшталт закінчення війни в, в Україні на тих умовах, які його влаштують. Його влаштує те, що він зможе презентувати своїм виборцям. Тобто, дивіться, я молодець, в Україні тепер закінчилася війна, як вона закінчилася, на, на яких кордонах і в, внаслідок яких перемовин, не так вже важливо. А і для цього Україна повинна скоріше провести контрнаступ і презентувати мені результати зданого екзамену а, з приводу того, що я після цього зданого екзамену, який називається контрнаступ, буду вирішувати, чи надавати далі підтримку збройну і фінансову Україні, чи ні. І інше крило, здебільшого інформаційно активне, це трампісти, це люди, які прихильні до кандидата Дональда Трампа, який знаходиться зараз під декількома кримінальними розслідуваннями, і, власне, на нього там очікує аж до чотирьохсот років ув'язнення, наскільки говорять окремі американські медіа, але А, тут же питання в тому, що чи е, зможуть ці провадження фіналізувати до виборів, чи навпаки вони стануть такою, такою злітною смугою, злітним майданчиком для того, щоб він на цьому хайпі знову ж таки показав, наскільки він великий борець з американською бюрократією. І саме ці люди, які його оточують, вони так само кажуть, що треба а, швиденько домовлятися з Росією. Як Трамп сам каже, якби я був президентом, то війна б закінчилася на наступний день, щоправда, не каже, яким би чином він цього досяг. А, і внаслідок того, що всі ці люди живуть в медіасередовищі, а інші люди будують це медіасередовище, до українських національних інтересів вся ця дискусія не має жодного відношення. І саме тому я вважаю, що в нас є дві великі наші особисті помилки. І коли, як говорять в прислів'ї, коли в тебе крива рожа, то нема чого критикувати дзеркало, в яке ти дивишся. По-перше, ми самі сконструювали такий такі, таку конструкцію українського наративу про контрнаступ, що він неодмінно буде, він неодмінно буде успішним і він вирішить всі наші проблеми. Це те, що ми сказали, це не вони сказали, вони тільки на цьому спекулюють. І друге, це те, що вони тепер кажуть, ну, типа, ви ж казали контрнаступ, ну так давайте контрнаступ, коли він вже буде, покажіть нам ваші результати. І від тих результатів, які ви нам покажете, буде залежати, ми будемо вас далі підтримувати, чи ми не будемо. Ну і наступна помилка, яку...
А якщо ми кажемо, пане Дмитре, а якщо ми кажемо про нашу владу, а наскільки зараз ефективна комунікація, ефективна ну, комунікація з народом, тому що війна буквально відбувається в онлайн-режимі, коли і військові на передовій, вони там ведуть тіктоки, інстаграми, викладають відео, фотографії, якусь інформацію.
Да.
Наскільки можливо зараз там певну приховати, замовчати інформацію? Наскільки ефективна комунікація влади з народом в цих умовах?
Для того, щоб відповісти на питання, наскільки ефективною є комунікація, потрібно вибрати якийсь штангенциркуль чи лінійку, якою можна поміряти цю ефективність. Вона вимірюється шляхом того, що ми ставимо перед собою мету, пояснюємо цю мету громадянам України, і потім а, вимірюємо, наскільки громадяни України вірять в цю мету і дійсно вірять в те, що а, уряд України і президент України роблять для досягнення цієї мети. На, на мій погляд, зараз у нас такої лінійки немає, а, тому що коли ми говоримо комунікація влади України, а, це знову ж таки а, ну, такий сферичний кінь в вакуумі. А, нам потрібно розглядати кожну конкретну ситуацію окремо, кожні конкретні слова а, різних спікерів і людей окремо, тому що, в принципі, за тими соціологічними опитуваннями, які зараз розповсюджуються декількома українськими організаціями, це і Київський міжнародний інститут соціології, це Центр досліджень Разумкова, це ще декілька компаній і організацій, які здійснюють соціологічні опитування, вони ж показують, кому довіряють, кому не довіряють. І там серед е, тих людей, кому довіряють, кому не довіряють, є е, Михайло Подоляк, є Олексій Арестович, тобто люди, єдина робота яких є в тому, що вони постійно говорять щось е, на камеру. Е, поза ними є величезна армія людей, які в державному апараті е, України, в них в е, їхніх, не знаю, трудових книжках або в їх посадових обов'язках написано, що вони мають здійснювати державну функцію комунікації. Чи використовуються вони, чи вони мають план досягнення якихось результатів, чи є якісь, знаєте, дорога, путь з точки А в точку Б, який ми можемо виміряти, в мене цієї інформації немає. Тому на ваше питання, чи ефективно комунікує влада, я не можу відповісти, тому що я не знаю, чого вона конкретно хоче досягти. Якщо мета переобрати Володимира Зеленського президентом України на наступний термін, я думаю, що це є, ну, ця мета досягається дуже добре, дуже ефективно, тому що кожен спікер, який говорить зараз публічно і виходить на широкий загал в різних інтерв'ю і в Ютубі, і в єдиному телемарафоні, здебільшого він підкреслює, що всі досягнення в Україні вони робляться за допомогою і завдяки діяльності Володимира Олександровича Зеленського. А, і ми ж не знаємо, як перевірити, чи це правда, чи це ні, але це промовляється. Тобто, якщо мета є а, якби зробити так, щоб а, Володимир Зеленський був номером один в Україні, а ну, там були ще номер два, як от буквально днями я побачив на одному з дуже поважних а, а, іноземних західних видань, там так і написано: номер два Володимира Зеленського. І вся стаття присвячена Андрію Борисовичу Єрмаку. А, так от є у нас номер один і номер два.
Чому ми не здивовані? Ми чомусь, вибачте, не з-
Да, у нас є, да. В нас є номер один і номер два. І якщо е, мета комунікації полягає у підтримці номер один і номер два, в нас все пречудово, в нас все прекрасно. А іншої мети, яка стоїть зараз перед нашою комунікацією, я, на превеликий жаль, вам озвучити не можу, тому що я просто її не дуже добре розумію.
Так, а ми просто хотіли б іншу мету, коли комуніку-, <laughs> комунікують влада з народом і повідомляє, ну, про те, що відбувається з офіційних джерел, а не з телеграм-каналів, з анонімних телеграм-каналів, чи з російських пабліків навіть, бо на прикладі обміну військовополоненими Російська Федерація чомусь завжди раніше повідомляє про це, ніж ми. Не знаю, чому так, але
Так, ну, не, не читайте російські пабліки, не читайте анонімні телеграм-канали.
мусимо!
Це, <laughs> ні, ні, ніхто не мусить, да.
Це для людей, не, не, не журналістів зараз сказано.
Да, хочеться ві...
А іншою проблемою, до речі, хотів, будь ласка, ще тридцять секунд, хотів підкреслити, проблема є в тому, що провідні українські онлайн-медіа, такі, наприклад, як «Українська правда», а, і ще, ну, топові видання, які, по суті, формують український інформаційний ландшафт в онлайн-середовищі, тому що у нас в, в телевізійному середовищі у нас зараз є тільки одна магістральна інфраструктурна мережа, це єдині новини і єдиний телемарафон. Що ж стосується онлайн сфери, то там все набагато більш розгалуджено і демократично відбувається. Так от, я вважаю, що а, а, те, що роблять часом журналісти, воно, а, а, ну, я не можу сказати, наскільки це відповідає якимось професійним стандартам, але я б не тягнув в український інформаційний простір усі цитати, які озвучує Washington Post, New York Times, Reuters, Associated Press і так далі, тому подібне. На превеликий жаль, у нас а, велика частина журналістики мейнстрімної, вона полягає в копіпасті. Тобто люди переклали з англійської на українську мову і дали це як новину на головній сторінці «Української правди». А, ну і, звичайно, це впливає на внутрішній український інформаційний ландшафт. Воно одразу, тобто те, що написано в Washington Post, напряму впливає на політичну ситуацію у воюючій країні.
А як? Давай.
Кажи, ладно, в мене просто, ну, такий, знаєте, підсумок.
Та давай вже.
А звідки споживати інформацію, якщо ми бачимо, ну, і копіпасти, і комунікацію влади, ну, не таку, яку б нам тут особисто в студії, можливо, хотілося б. Тоді звідки споживати цю інформацію, де шукати правду?
Знову ж таки, це залежить від тієї мети, яку ви перед собою ставите. В мене є багато моїх знайомих, а, а, ну, людей, які займаються військовою справою, і вони мені кажуть, я просто відрізав себе від політичного контексту для того, щоб не споживати всю цю інформацію, тому що в мене є робота. Я, наприклад, виконую інструкторські якісь зобов'язання, я працюю з підготовкою військовослужбовців, я роблю там волонтерську якусь роботу. І тому ці люди свідомо себе відрізали просто від цих новинних потоків і чудово, прекрасно себе а, почувають. Питання в тому, яке ви, яку мету ви перед собою ставите. Якщо ви хочете просто задовольняти, ну, справа в тому, що ми ж всі в психологічно, психічно зміненому стані е, перебуваємо. І а, той факт, що ми постійно пальчиком скролимо, робимо такі от рухи на нашому смартфоні, а, наш мозок, він нам говорить, що це ми себе так трошки заспокоюємо. Насправді відбувається абсолютно, а, абсолютно протилежна, протилежний ефект. Чим більше ми споживаємо, тим більше ми здобуваємо тривоги. Тому зараз я вважаю, що українські державні органи, навіть уже військово-повітряні сили пішли в Телеграм, зробили телеграм-канал нарешті на, здається, там якому одинадцятому місяці, коли їх просили, і усі ці пабліки, які кажуть, звідки летять шахеди і, і, і дрони, тепер ну, скажімо так, не у діл, тому що в нас є Ігнат, в нас є В П С, і, от читайте, будь ласка, їх.
Угу.
В нас є Анна Маляр, а, будь ласка, давайте читати її. Дуже хотілося б, щоб вони трошечки урізноманітнювали те, що вони говорять. І для мене таким прикладом є, наприклад, останнє відео, ви його точно бачили, це відео Валерія Маркуса, яке він записав стосовно фейків, які розганялися про чергові нібито втрати українських збройних сил. Він з матюками вже мусив вийти в паблік для того, щоб розказати, щоб, щоб перестаньте це тягати. І це є свідченням того, що люди, які на, скажімо так, їм не надана функція держави зробити комунікацію, вони настільки вже втомлюються, що через свої лідерські якості вони беруть це в свої руки, виходять в інформаційний простір і це говорять. Я вважаю, що а, нічого не зміниться, доки ми не усвідомимо, що а, комунікації – це не тільки один радник а, керівника Офісу Президента України і ще декілька спікерів, які є на зарплаті.
Або два радника.
Да, або два радника. А це величезна армія людей, в яких записано це в функціональних обов'язках, їх є сотні і тисячі по всій Україні. Я, як екс-заступник міністра інформаційної політики, я вам скажу, що в кожній облдержадміністрації є підрозділи від семи до дванадцяти людей, десь менше, десь більше, людей, які спеціально вповноважені державою отримують бюджетні кошти за те, щоб робити комунікаційну роботу. І коли вся ця система і армія буде працювати, то, звичайно, що, можливо, воно трошки десь покращиться або зміниться. І це мені нагадує, що це якби воювали тільки один Залужний і Сирський, а вся решта людей просто, не знаю, підносили їм снаряди. В нас воюють сотні тисяч людей. І саме тому ми ще досі з вами живі. Система стратегічних комунікацій – це державна діяльність. Все інше – це інформаційна політика, яку б я взагалі прибрав з законодавства України як словосполучення, а здебільшого це піар і просування. І потрібно відрізняти, що таке стратегічні комунікації і що таке піар і просування.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо за ваші і поради водночас, і роз'яснення, що відбувається із комунікаціями у нас в країні, з західними ЗМІ. Дмитро Золотухін, експерт з інформаційних воєн, був з нами на зв'язку.